Привіт усім! Мене звати Юля, я провідник у світ езотерики, і з колегами ми зробили розстановочну роботу на ситуацію в Україні, що зараз відбувається, на ситуацію, яка відбувається у світі, на настання миру в Україні проглянули допомогу, перемовини і що зараз взагалі відбувається, считали інформацію з простору. Розстановка вийшла така інформаційна, дуже багато інформації прийшло, ми її считали з інфопростору Землі. І зараз я з вами поділюся тією інформацією, яка прийшла, і ви зрозумієте, що відбувається зараз у світі і на якій ми стадії до настання миру. Якщо розглядати допомогу, так, то допомога повністю стоїть на стоп. Зараз допомога для України, вона як прикрита від США, там повністю допомога заблочена. З США найближчим часом нам допомогу надавати не буде. І Євросоюз, від Євросоюзу допомога, вона як є, і вона буде, але вона буде залежати від розвитку перемовин і будуть дивитися на те, як підуть перемовини в Україні, на якій вони будуть стадії. Але на даний момент і ніхто допомогу як нам не надає, вона як стоїть на стопі. Вона як стоїть на стопі. Якщо дивитися Україну, то ми в коаліції з Євросоюзом. І Євросоюз, він налаштований, країни Євросоюзу, вони налаштовані і вони хочуть, щоб в Україні настав мир і Україна була переможцем у даній війні. Тобто вони допомагають Україні, вони дійсно допомагають зараз. Вони об'єдналися і вони хочуть, щоб Україна була в їхній коаліції разом з ними. Також чомусь прийшла інформація проглянути саме окремо Англію як країну, Велику Британію, то вона як зберігає нейтралітет, вона більше як спостерігач. Тому тут Ну, я не політична людина, я не знаю, як там вона налаштована, да, допомагає нам, не допомагає. Ну, там в речах, так, вони в речах за нас, вони в речах там виступають і активно розповідають, що вони за Україну і за підтримку, але на полі зчитується інформація про те, що вони зберігають нейтралітет і вони дивляться взагалі як спостерігачі, що насправді відбувається. І вже потім по подіям, по ситуації вони будуть приймати рішення і робити певні дії, які будуть корисні саме для їхньої країни. Тобто вони самі по собі. І навіть отак на полі вони як країна, як Англія, вона сама по собі. Сама велика фігура у нас зараз у світі – це Китай. Китай промальовується тут і зчитується як дуже великий, мегапотужний монстр. Це дуже велика рушійна сила. Китай бояться як США, так і Росія. Росія взагалі дуже боїться країну Китай. Тому що Китай, він може її як поглинути, може її як, ну, повністю поглинути під себе. І Китай, він самий могутній, він самий могутній. Ми не знаємо, він як така темна, темна конячка, там ми не знаємо, що там відбувається, що там є в тій країні насправді, але там багато сили, багато військового потенціалу. І якщо робити в аналізі США-Китай, то Китай набагато сильніший, і він не показує свою потужність, він її покаже тоді, коли йому це буде потрібно. І дуже зчитується така дуже сильно велика напруга у світі, тому що ми спочатку поставили фігуру настання миру, не уточнили цю фігуру і потім розділили її на дві фігури, бо окремо зчитується настання миру у світі і настання миру в Україні. І от мир у світі фігура дуже напружена, навпаки, його як немає. А такий назріває дуже великий військовий конфлікт між США і Китаєм, і все йде до того, що вони будуть боротися за монополізм у світі, тобто, щоб бути, ну, якби єдиною великою головною країною, да, яка от буде номер один у світі, тобто за владу боротися.
І Китаю не нравиться союз, не подобається йому союз між США і Росією. Росія дуже надіється на підтримку США, вона прям тягнеться до них, як ховається за них і думає, що от США зараз все допоможе, розруле, буде такий класний союз, але насправді все дуже погано. В Росії все дуже-дуже погано. Країна помирає. Тобто в полі йде інформація того, що країна помирає, її тотально знищують. По-перше, США її використовує в своїх цілях, корисливих цілях. Коли США використає потенціал Росії у своїх корисливих цілях, він просто її країну викине, підставить, знищить, йому на неї повністю як, ну, начхати. <laughs> От в такому плані. Росія дуже в плачевному стані, їм насправді дуже погано, щитується дуже погано країна. Китай хоче її поглинути. І Росія, вона тягнеться до США в пошуку підтримки і захисту, а від Китаю чомусь Китай хоче її поглинути. Росія дуже боїться Китая. Дуже боїться Китая. А Китаю оцей союз між Росією і США взагалі не подобається. Але він теж як спостерігач, він буде діяти тоді, коли йому це буде потрібно. Да? З однієї сторони, ми бачимо, що в новинах, що у нас там є китайські військові, які вже воюють зі сторони Росії, а сьогодні в новинах я читаю про те, що на китайському телебаченні показали сюжет про ЗСУ, про те, які вони герої, як вони круто захищають нашу країну. Тому Китай – це дуже така темна конячка, від нього, ну, там дуже потужна могутність країни, і вона ховається. Він її покаже тільки тоді, коли йому це буде вигідно і потрібно. Коли ми считали фігуру настання миру у світі, також поділили її на дві фігури, тому що настання миру, вона навпаки, як проглядається до того, що визріває конфлікти, ця напружена така ситуація, то окремо, коли ми ввели фігуру настання миру в Україні, ми додали ще і фігури по рокам. І от Як мені не хотілося і як би нам всім не хотілося, на жаль, у мене по прогнозам, у мене по інформації не зчитується настання миру в Україні в 2025 році. В 2025 році поступово йде припинення військових дій. Поступово стихають військові, ну, це військовий, ну, стихає ця енергія нашої войовничості, тобто війна потихеньку-потихеньку, повільно спадає. Але в той же час до кінця 2025 року проглядаються вибухи, проглядаються обстріли, проглядаються повітряні тривоги. І 2025 рік у мене, по моїм прогнозам, в розстановці, що ми робили, проглядається, що ми воюємо. Він для нас ще тяжкий. Якщо продивитися 2026 рік, отам вже там руйнація, багато руйнації, але там спокій. На 2026 рік іде енергія завершення війни і настання миру. Я дуже хочу, щоб я помилялася і мир настав набагато раніше, в 2025 році. 2027 рік він зчитується таким дуже активним на відновлення. Коли я зайшла в фігуру 2027 року, там пішов активний рух, багато енергії, і вона дуже швидка, швидка відновлення інвестицій, відновлення відбудови, багато реабілітаційних центрів, багато допомоги військовим, тобто повне швидке відновлення і багато інвестицій в нашу країну. Ну, ось така ситуація на сьогодні. Так перейшла інформація при зчитуванні в розстановці. Сподіваюсь, я була для вас корисна. Тримаємося, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, слава Україні, слава нашим героям. Дякуємо ЗСУ. Всіх обнімаю. Пока-пока.